Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 31. Треба знайти область визначення функції. Ну і тут у нас майже всюди фігурує функція Дірихле, функція цілої частини, функція дробової частини, тому давайте я про них трішечки поговорю. І так, функція Дірихле, ну я сподіваюся, я це <laughs> нормально напишу. Це у нас наступна функція, яка набуває значення одиничка, якщо х у нас це раціональне число, тобто таке число, яке можна подати у вигляді дробу, і 0, якщо х це, відповідно, нераціональне число. Дійсне, але не раціональне. В підручнику сказано, що 0, якщо х ірраціональне, ну, ладно, в принципі, ок. Але насправді дійсні числа це не просто раціональні плюс ірраціональні, там є ще їх досить багато, тому давайте я буду казати так, що це дійсні без раціональних. Якщо вам простіше вважати це просто якимись коренями, тобто як ірраціональності саме, ну нехай будуть. Нехай будуть ірраціональності. Хоча, ще раз підкреслюю, там числа є ще, окрім раціональних та ірраціональних. І так, ну, що ми скажемо про цілу частину? Ціла частина числа х – це найбільше ціле значення, що не перевищує х. Ну, тобто, наприклад, да, що ми тут можемо сказати, що, наприклад, ось ціла частина числа 1,4 це, звичайно, одиничка. Тому що ось воно у вас, ваше число 1,4, ось тут ідуть цілі числа якісь. Ну і далі вони йдуть. Найбільше ціле, тобто найближче зліва це мінус 1. Для від'ємних чисел давайте ось тут мінус 0,4 я візьму. Ось воно мінус 0,4. Подивіться, це не 0, це мінус 1, тому що це число, яке не перевищує. Чому сказано не перевищує? Тому що, звичайно, ми можемо взяти якесь ціле число. Ось ціла частина від одиниці, звичайно, це сама одиниця. Ну і останнє, що в нас тут є, це наша дробова частина.
Давайте я не буду це писати, вона просто задається насправді як різність. Саме число мінус його ціла частина. В принципі, напевно, це є очевидним. Тільки ось тут ще варто сказати ось про що. Якщо ми вважаємо, що ось ця ціла частина ніколи не перевищує х, тобто ця частинка в нас завжди невід'ємна, да? То виходить, що і дробова частина у нас завжди буде невід'ємною. А насправді вона буде набувати значень від 0 до одиниці. Нулік включно, одиничка ні. Розбираємось. Наприклад, якщо у нас є ось таке завданнячко, знайти дробову частину числа 1 четверта. Це від самого цього числа треба відкинути цілу частину. Ну, я думаю, з додатніми числами тут, в принципі, все буде нормально. Да? Чому одиничка не досягається? Тому що тоді виходить, що ось це і ось це мають різнитись рівно на одиницю. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо я ось так скажу, то у мене має бути щось таке. Але ціла частина від 2, це ж у нас вже 2. Тобто різниця рівно в одиницю ніколи не досягається. Якщо вони відрізняються рівно на одиницю, це означає, що вони обидва цілі. Але якщо число ціле, то ціла частина від цього числа це є саме це число. Тому ось тут буде 0. Цікава історія починається з від'ємними числами. Тому що ось тут, от мені особисто дуже хочеться сказати, що дробова частина тут це ну, 0,4 і все. Але ні. Це треба зробити ось так. Мінус 0,4 мінус ціла частинка. І тут виходить мінус 0,4 плюс 1, тобто 0,6. Ну, да, ось так трішечки <laughs> неочевидно. Тобто просто зазначень. Зазначень ось так задається дробова частина числа. Нічого тут не поробиш, просто треба до цього звикати. І так, в принципі, з теоретичними відомостями у мене все. Переходимо до 31 номеру. І так, номер 31. Що ми тут кажемо? Знайти область визначення функції. І так, y дорівнює одиничка на функцію Діріхле. Ну, я сподіваюся, я це нормально пишу. Принаймні, що це незвичайне d. Хоч якісь тут загагулінки треба додавати. І так, якщо це знаменник, ми розуміємо, що він не має бути 0. Тобто d від x у нас це не 0. Подивіться, що це означає. Коли воно 0? Коли ікси у нас будь-які дійсні, окрім раціональних.
Тобто виходить, що корінь з 2, синус одиниці, там, якісь логарифми, якщо про них вже чули, нам не підійдуть. Нам підійдуть лише ось ці ікси, тобто раціональні. Тобто це означає, що ікси у нас просто раціональні числа. Все. Ваша область визначення. Ідемо далі. Y дорівнює одиничка на ціла частина від х. І так, d від f це ціла частина не дорівнює 0. Давайте ми подумаємо. А коли у нас ціла частина від числа може дорівнювати 0? Коли вона 0? Якщо я отаке число візьму, 0 вона? Та ні, начебто одиниця. А якщо ось таке візьму? Наче двійка. Угу. А яке я ще можу взяти? А якщо ось таке візьму, 0? Да, 0. Тобто, якщо у нас виходить число менше за одиницю, дивіться, у нас же за визначенням, ціла частина – це найбільше ціле значення, що не перевищує х. Тобто, якщо я ікси беру ось звідкись то з інтервальчику від 0 до одинички, то у мене все погано. І в нулі у мене все погано, тому що ціла частина від 0 – це 0. А якщо я візьму, наприклад, мінус 0,2, а тут уже все добре, це мінус 1. Відповідно, я розумію, що тут у мене виходить, що я можу брати абсолютно будь-які ікси або менші за 0, або не менші за одиничку. Якщо беру менше за 0, у мене ціла частина – це якесь від'ємне число. Якщо беру відповідно одиничку або більше, то у мене ціла частина – це одиниця або більше. Якщо беру от щось виходить, дивіться, нулік включаючи, одиничку не включаючи. Беру щось звідси, а все погано. Дуже погано. Тому що просто буде там 0,2, 0,3 або чистий 0. Ціла частина цих чисел – це в нас 0. Відповідно, ми розуміємо, що областю визначення у нас тут буде ну, ось таке об'єднання променів. Від мінус нескінченності до нуля і від одинички до плюс нескінченності. Так, ластик мені не потрібен. Так, третє. Третє. Ми розуміємо тут, що у нас одиничка ділиться на дробову частину від х. Вона має бути не 0.
А скажіть мені, будь ласка, а коли вона 0? Тут можна думати. Можна підставити ось цю формулу. Тобто дивіться, що ви хочете. Ви хочете, щоб х не дорівнював своїй цілій частині. А це в нас тоді тільки тоді, коли х цілі. Тобто виходить, що у нас ікси мають бути дійсними, але, подивіться, як отут функція Дірихле задана, без раціональних. А нам треба без цілих. Все. Будь-яке число не ціле берете, у вас ціла частина не співпадає із самим числом. Берете ціле, співпадають, відповідно, дробова частина у вас 0. А такого бути не може. Тобто всі цілі числа нам треба викинути. Ну, таке ми, на жаль, ніяк не зобразимо. <laughs> Ну, типу, якщо схематично, да? Тобто ось у вас там нулік, одиничка, двійка, трійка, мінус одиничка, мінус двійка. Ось вам підходить все. Ну, окрім оцих точок, і так далі, і так далі. Обидва боки. Ну, це так, схематично, звичайно, цього робити не потрібно. Формулою достатньо такого задавати. Оце, до речі, якщо не знаєте, знак різниці. Тобто для множинок ми використовуємо стандартно оці два знаки, об'єднання та перетину, але вони не єдині. І так, йдемо далі. Четверте. Y дорівнює мінус функція Дірихле від x під коренем. D від f це у нас що таке? Підкореневий вираз має бути невід'ємним. Відповідно, функція, значення функції Дірихле має бути недодатнім. Давайте подивимось. Вона в нас набуває двох всього-навсього значень. До речі, унікальна функція. Ну, про це, можливо, трішечки згодом. Вона набуває значення 1 і набуває значення 0. Нам треба не недодатні, да? Нам треба оце невід'ємне, оцей мінус дає нам, що функція Дірихле має набувати недодатніх значень. Тобто оця гілка вилітає. Відповідно, нам підходить лише ось це. І так, нам підходить, що ікси у нас це дійсні без раціональних. Все. Ну, таке ми вже точно ніяк не зображимо, навіть приблизно. Тобто тут всі дроби просто вилітають і все. Ну, всі дроби і всі похідні від них, тобто і мішані там числа, і цілі числа, все вилітає.
Ось таким чином. Да, це не зобразити, це на графіку не побудувати нормально, але цілком, в принципі, в такому вигляді воно комфортно записується. І так, п'яте. Y дорівнює функція Дірихле від x мінус одиничка під коренем. Тут ми розуміємо, що у нас так само, як і в попередньому, підкореневий вираз має бути невід'ємним, а це означає, що функція Дірихле у нас має бути не менше за одиничку. Отут, знаєте, що я так думаю, для того, щоб воно було так якось покраще, я б отут додав би ще одну проміжну дію. Я не думаю, що це прям критично, але дивіться, я тут ще б написав би, що функція Дірихле не менша за 0, тоді тільки тоді, коли вона 0. Тобто я б отут скористався просто властивостями функції Дірихле. І вже звідси я зробив би ось цей висновок. Ну, щоб прям з означення було. Не думаю, що це критично, але мені так якось більше подобається. Тут так само, функція Дірихле не менше за 1. Ну, вибачте, вона максимум 1 сама по собі. Тобто, єдине, коли цей випадок можливий, це якщо ця функція приймає значення 1. А це у нас тоді тільки тоді, коли ікси у нас це числа раціональні. Ну, ось таким чином. Слава Богу, будувати нас це не просили. <laughs> Далі буде. Ну, поки що просто познаходили області визначення цих нестандартних функцій. І знову ж таки, тут я, напевно, оцю теоретичну частинку буду залишати і для оцих наступних прикладів, щоб просто кожного разу про це не пояснювати. Ну, трішечки нестандартні, не думаю я, ніде там вони в рівняннях, принаймні шкільного курсу, зустрічатись не будуть. Це просто тренування на знаходження області визначення і, в принципі, нічого більше. Просто техніка відпрацьовується. Тобто, не хвилюйтесь, ось таким не буде. Ну, максимум там може декілька задач на цілу, на дробову частину, таких аналітичних. Ну і знову ж таки, я думаю, це вже більше до олімпіадних має відношення. У звичайному шкільному курсі їх немає. Тому не переймайтесь, просто так побачили, трішечки прослухали і можна про це сміливо забувати. І так, таким чином, ось цей номер ми з вами розв'язали.